Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». За останні роки світ технологій пережив справжній вибух у сфері штучного інтелекту, особливо з появою великих мовних моделей, таких як GPT-3, GPT-4, Llama та інші. Ці моделі відкрили неймовірні можливості, але водночас постало питання, як ефективно використовувати їх у реальних додатках, як змусити їх працювати з нашими власними даними, як будувати складніші системи, ніж просто запит-відповідь. І тут на сцену виходять інструменти, про які сьогодні ми будемо говорити: LangChain, LlamaIndex та Flowise. Вони викликають багато запитань і часто плутанину, тож сьогодні ми зануримося глибоко, щоб зрозуміти, чим відрізняється кожен з них і як вони допомагають нам приборкати міць ШІ. Почнемо з того, що розуміння цих інструментів є ключовим для будь-кого, хто хоче не просто споживати ШІ, а створювати з його допомогою щось нове. Уявіть, що велика мовна модель – це надзвичайно розумний, але ізольований мозок. Він може писати вірші, відповідати на запитання, генерувати ідеї, але він не має доступу до вашої корпоративної документації, ваших електронних листів або інформації в реальному часі з інтернету. Щоб дати цьому мозку очі, вуха і руки, нам потрібні помічники, і саме ними є LangChain, LlamaIndex та Flowise, хоча кожен з них виконує свою унікальну роль. LangChain. Я б назвав LangChain швейцарським ножем або диригентом для розробки додатків на основі великих мовних моделей. Це фреймворк, тобто набір інструментів та компонентів, який дозволяє вам зв'язувати LLM з іншими джерелами даними та інструментами, а також будувати складні послідовності дій. Думайте про це так: якщо ви хочете, щоб ваш ШІ-асистент не просто відповів на запитання, а спочатку пошукав інформацію в базі даних, потім підсумував її, потім написав електронного листа на основі цього підсумку і, можливо, навіть надіслав його. Ось для цього потрібен LangChain. Його основна філософія полягає в ланцюгах chains та агентах agents. Ланцюги – це послідовності кроків, де вихід одного кроку є входом для наступного. Наприклад, один крок може бути отримання даних з векторної бази, другий – передача цих даних LLM для формування відповіді. Агенти – це ще складніше. Вони дозволяють LLM самостійно вирішувати, які інструменти використовувати і в якому порядку, щоб досягти певної мети. Це як дати LLM можливість обирати між Google, внутрішньою базою знань або калькулятором, щоб найкраще відповісти на ваш запит. LangChain підтримує пам'ять розмови, дозволяє інтегрувати різні моделі та інструменти. Він є кодово орієнтованим, тобто ви пишете код, зазвичай на Python або JavaScript, щоб налаштувати ці ланцюги та агенти. Це вимагає певних навичок програмування, але дає величезну гнучкість. LlamaIndex. А тепер давайте подивимося на LlamaIndex. Якщо LangChain – це диригент, то LlamaIndex – це такий собі бібліотекар або фахівець з даних. Його основна функція – допомогти великим мовним моделям працювати з вашими власними приватними або зовнішніми даними.
LLM чудово генерують текст, але вони не знають всього про вашу компанію, ваші документи чи вашу останню зустріч. Ось тут і приходить LlamaIndex. Він спеціалізується на процесі, який називається Retrieval Augmented Generation, або генерація з доповненням через пошук. Ідея проста. Перш ніж LLM згенерує відповідь, ми спочатку знаходимо релевантну інформацію у вашій базі даних чи документах, а потім передаємо цю інформацію LLM разом із запитом. Таким чином, LLM відповідає, спираючись не лише на свої загальні знання, а й на ваші специфічні дані. LlamaIndex надає широкий спектр завантажувачів даних, які можуть брати інформацію з чого завгодно: PDF-файлів, Notion, Google Docs, баз даних, API тощо. Потім він допомагає вам індексувати ці дані, тобто перетворювати їх на формат, який ШІ може легко зрозуміти та швидко шукати, часто створюючи так звані векторні бази даних – Vector Databases. І нарешті він пропонує механізми запитів Query Engines, які дозволяють ефективно знаходити потрібну інформацію та передавати її LLM. Отже, LlamaIndex – це спеціалізований інструмент, який робить роботу з власними даними для LLM неймовірно ефективною. Він також є кодово орієнтованим, і його часто використовують разом з LangChain. Уявіть, що LlamaIndex готує та індексує всі книжки у вашій бібліотеці, а LangChain потім каже: "Гаразд, тепер, коли ти знайшов потрібну інформацію, давай використаємо її, щоб написати звіт або відповісти клієнту". Вони прекрасно доповнюють один одного. Flowise. А тепер до Flowise. Якщо LangChain і LlamaIndex – це для програмістів, то Flowise – це для тих, хто хоче будувати додатки на основі LLM без написання тонн коду. Flowise – це візуальний конструктор Low-code, No-code UI для створення ваших власних LLM-додатків, який використовує компоненти LangChain під капотом. Думайте про Flowise як про конструктор Lego для ШІ. Замість того, щоб писати ряд за рядом код для створення ланцюгів чи агентів, ви просто перетягуєте готові блоки, вузли на робоче поле і з'єднуєте їх між собою. Є блоки для LLM-моделей OpenAI, Hugging Face, блоки для векторних баз даних, блоки для завантаження документів, для формування запитів, для пам'яті розмови і так далі. Це робить процес розробки неймовірно швидким і доступним навіть для тих, хто не має глибоких навичок програмування. Чому це важливо? Flowise демократизує розробку ШІ. Він дозволяє бізнес-аналітикам, маркетологам або іншим нетехнічним спеціалістам швидко прототипувати і навіть розгортати повноцінні LLM-додатки. Ви можете візуально відслідковувати потік даних, налагоджувати логіку та експериментувати з різними конфігураціями. Наприклад, ви можете створити чат-бота для вашого сайту, який відповідає на запитання, використовуючи інформацію з вашої бази знань, або інструмент для генерації контенту, який комбінує декілька промптів, і все це без єдиного рядку коду. Отже, як вони відрізняються і як співвідносяться?
1. LangChain – це програмний фреймворк для розробників, який надає інструменти для оркестрації та створення складних логік навколо LLM. Це кодова база, яка дає максимальна гнучкість. 2. LlamaIndex – це також кодовий фреймворк, але його основна спеціалізація – робота з даними для LLM. Він допомагає підключити, індексувати та ефективно витягати інформацію з ваших власних джерел для RAG-систем. Він є експертом у даних. 3. Flowise – це візуальний no-code, low-code інтерфейс, який дозволяє будувати LLM-додатки, використовуючи компоненти LangChain. Це інструмент для швидкого прототипування та розробки без коду, що робить ШІ додатки доступними для ширшого кола користувачів. Їхні ролі не взаємовиключні, а скоріше взаємодоповнюючі. Ви можете використовувати LlamaIndex для ефективного завантаження та індексацію ваших даних, а потім інтегрувати цей індекс у LangChain додаток, щоб LLM міг його використовувати. І якщо ви не хочете писати багато коду, ви можете використовувати Flowise, щоб візуально зібрати цей LangChain додаток, включно з компонентами, що працюють з вашим LlamaIndex. Підсумовуючи, якщо ви розробник і вам потрібна максимальна гнучкість для створення складних систем, ваш вибір – LangChain. Якщо ви працюєте з величезними обсягами власних даних і хочете, щоб LLM могли ефективно з ними взаємодіяти, LlamaIndex – ваш найкращий друг. А якщо ви хочете швидко створювати та тестувати ідеї, або ви не є програмістом, але мрієте будувати свої ШІ, Flowise стане вашим візуальним помічником. Кожен з цих інструментів – це крок до більшої доступності та потужності ШІ, і розуміння їхніх відмінностей та переваг дає вам силу ефективно використовувати ці технології у своїх проектах. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.